Вітаю, друзі! У мене до вас питання. А скільки разів ви ловили себе на думці, а що я сьогодні зробив? Під час ввечері, під час того, як ви аналізуєте свій день, часто ми дійсно ловимо себе на думці, а що я сьогодні корисного зробив? І це не ви самі, не ви одні. У нас 90% таких людей на планеті Земля, які себе запитують, а що я сьогодні зробив для себе, для оточуючих, які справи корисні я зробив. І не завжди є позитивна відповідь, не завжди ми знаємо, що дійсно гарного, корисного ми робимо для себе. І сьогодні я Ольга Маслюк, і на нашій тайм-менеджмент зарядці я хочу поговорити про те, які 5 основних помилок ми робимо в плануванні, і вони приводять нас до того, що ми навіть не можемо себе похвалити, не можемо собі сказати, які ми молодці і скільки гарних справ ми зробили. І перша така помилка в плануванні, це ми робимо планування тоді, коли у нас уже повний хаос в голові. І коронна фраза при такому плануванні нашого дня, ми собі говоримо так, я зараз випишу все на свій список, все запишу, і тоді я точно нічого не забуду, я все собі запланую. І перша помилка – не планувати кожного дня. До прикладу, можна вибрати собі планування раз в місяць, планування цілого місяця, де ви прописуєте стратегію свою на місяць, де ви прописуєте всі справи, які ви маєте зробити протягом місяця обов'язково. І так само, де ви можете собі, наприклад, робити планування на тиждень. Тиждень собі спланувати, виписати всі собі справи на тиждень. А ні, ні, зазвичай планується як? По-гарячому. Коли тільки хаос в голові, коли вже стільки думок в голові, стільки справ в голові, що ця голова вже не витримує, тільки тоді ми згадуємо про папір, про те, що цю справу дійсно можна виписати собі на папір і все запланувати. Це перша така помилка. Друга помилка, яка випливає з першої, вона прямо аж проситься. Коли ми плануємо і дивимося, а у нас всі справи важливі. От друга помилка – це коли ми бачимо, що усі справи важливі. Все, ми не можемо собі відмовити ні в якій справі, тому що вони вже горять і вони дуже важливі. Що ми можемо зробити в такій ситуації? Як ми можемо з гордістю вийти з цієї помилки? Все дуже просто. Ви собі задаєте одне просте питання. Якщо я сьогодні роблю якусь справу, одну, от в мене є час тільки на якусь одну справу. Яка з цих 12, до прикладу, справ сьогодні буде оця одна єдина? І вибираєте цю справу і робите її. А решта справ, які у вас є вже у списку, це вже просто робите бонусом. Це вже як бонус. І все.
Третя помилка в нашому плануванні – це те, що ми плануємо, ліпимо завдання на завдання і не лишаємо собі вільного графіку. І через це ми стомлюємося, відчуваємо виснаженість, відчуваємо вигорання, і у нас опускаються руки, тому що ми не даємо собі дихати протягом дня. Про що я це говорю? Я говорю про те, що коли ми плануємо день і ліпимо завдання на завдання, в тому дні не завжди є ті речі, які дійсно нас наповнюють. Може так бути, що немає відпочинку. Може так бути, що задачі настільки наліплені, що вже нові завдання, які у нас з'являються, ми просто не маємо куди їх поставити. Це я зараз говорю про те, що необхідно залишати собі 20% вашого часу, а це в середньому з доби, це взяти 3-4 години, залишити обов'язково собі на щось непередбачуване, на форс-мажори, на ті завдання, які у вас можуть з'являтися просто випадково. Тому це також помилка. Четверта помилка у нашому плануванні. Це така помилка, яка зазвичай її виконують всі, цю помилку. Плануємо свій день, все розписуємо, розписуємо навіть правильно, розписуємо так, як нас вчили на тайм-менеджмент квестах в BogushTime, все-все правильно розписали і поклали собі цей план у кишеню. І протягом дня в нього взагалі не заглядуємо. Згадуємо про цей план, знаєте коли? Коли ввечері чистимо зуби і нащупали в кишені цей листочок з цим планом. І все, ось це помилка. Адже план ми пишемо не для того, щоб написати і покласти його в кишеню. А план ми пишемо для того, щоб протягом дня заглядати в нього, як свій маршрут. Ми ж як їдемо автівкою і використовуємо навігатор, ми час від часу заглядаємо в навігатор, куди ми їдемо і взагалі чи правильно ми їдемо, і чи не змінилася відстань в цьому навігаторі в більшу сторону. Ми ж це також дивимося. Чому ж ми не дивимося це протягом дня? Чому ми не заглядаємо в свій план і не коригуємо його, і не відмічаємо те, що ми дійсно робимо, те, що дійсно важливе? А згадуємо про нього тільки ввечері. Але добре, що хоч ввечері згадуємо. Ми хоч можемо подивитися в цей план, звіритися з ним, як ми прожили день, і сказати собі, або ти сьогодні молодець, навіть насліпо виконала всі завдання, або ти, вибач, не змогла. І все. І п'ята помилка у нашому плануванні, це також дуже така поширена помилка. Вона є абсолютно у всіх. Я б навіть, можна сказала би, що це десь 98% людей на планеті. Це така помилка, де люди пишуть план, але в тому плані вони не пишуть себе.
Вони пишуть все. Покупки, робота, піклування про всіх. Ну, але в цьому плані немає себе. Необхідно в цей план обов'язково записувати себе, записувати свій відпочинок, записувати свої цікаві якісь моменти, записувати якісь справи особисто для себе, які тебе цікавлять. Навіть буває так, що люди навіть не записують сон, не записують, забуваються, вони вважають, що це абсолютно не завдання, і те завдання, воно само собою відбувається, адже я все рівно сплю. Але коли ж ви йдете спати, ви ж повинні до сну якось підготуватися. Ви ж не просто ходите, ходите, впали посеред дороги і заснули. Ні. До сну потрібно підготуватися, підготувати собі постіль, підготувати своє тіло до сну, подумати щось приємне перед сном, виписати всі незавершені справи обов'язково перед сном, щоб у вас була світла голова і ви могли легко спати. Отже, забуваємо про себе. План є, а нас в цьому плані чомусь немає. І що з цим робити? От що з цим будете робити? А я вам підкажу, що можна з цим зробити. Ви вже знаєте 5 помилок, які виконуєте. З тих 5 помилок вибираєте якусь одну якусь помилку і дуже просто робите. Просто її не виконуєте. І все. На другий день вибираєте ще якусь помилку і також її не виконуєте. І з кожним днем ви плануєте все краще, краще і краще для себе. Обов'язково наголошую, для себе. Адже ви основна людина, яка має бути в цьому плані. І план ви пишете не для мене, не для когось, не для сусіда. План ви пишете для себе. Отже, основне, що має бути в цьому плані, це ви. А все решта в вашому житті крутиться, вертиться навколо вас. І сьогодні, як і завжди, ми вам рекомендуємо, напишіть список завдань. І вже подивіться про те, що я сьогодні вам розповіла. Напишіть список завдань, але не виконуйте їх всіх. Саме основне, це не в тайм-менеджменті, взагалі в житті, це не встигнути все, а встигнути основне, те, що дійсно вам потрібно. І все. От виберіть собі якесь одне завдання з цих всіх, які ви виписали. І подивіться, одне якесь завдання, яке ви зробите точно, тому що воно саме-саме-саме важливіше з цих всіх ваших завдань. І зробіть. І зробіть це завдання. І також обов'язково напишіть щось приємне для себе, не забудьте про відпочинок, не забудьте про якісь переключення, не забудьте про приємні враження. Обов'язково заплануйте собі час на щось непередбачуване, на форс-мажори. Зробіть собі легкий дихаючий графік. І так на такому легкому диханні проживіть цей день. Все. А я побігла проживати свій легкий день. І до нових зустрічей на наших тайм-менеджмент зарядках. З вами була Ольга Маслюк.